Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. І сьогодні ми з вами будемо робити детальний відеоогляд на одного з малюків Yanmar A F сто сімдесят. Даний малюк повнопривідний, сімнадцятисильний та має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом тисяча шість сантиметрів кубічних. Укомплектований він ґрунтофрезою, яка має робочу ширину сто тридцять сантиметрів. Трьохточечка, боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. І, до речі, щось цікавого в ньому є, так це те, що японець зробив гідровихід, ну, до прикладу, для причепа, що буде вам додатково, можна так сказати, плюшечка до даного тракторця. Дуга безпеки, шини в нього Bridgestone ще рідні, розміром вісім і три на двадцять два, а передні шини мають розмір шість на дванадцять. По функціоналу. Коробка передач механіка чотири швидкості, повишені, понижені передачі, вал відбору потужності три швидкості вперед, одна реверсивна. Ну, по праву сторону, як зазвичай, управління задньою трьохточковою навіскою, є гідропідсилювач керма, реверс, пам'ять навіски, ну і напрацювання тисяча двісті двадцять дві мотогодини. Одразу скажу по колії. Передня і задня колія в даного малюка однакова, вісімдесят вісім сантиметрів в вузькому положенні та метр в широкому положенні. Ну і я пропоную завести даного малюка, показати, як ж працює двигун. Так, гріємо свічу, вижимаємо щеплення, трішки газу і, в принципі, заводимо. Завівся тракторець чудово. Так, перевіряємо гідропідсилювач, пам'ять навіски. От і опустилася. І давайте включимо, до прикладу, вал відбору на другу швидкість. Ну і давайте одразу покажу. От фреза працює взагалі без будь-яких нарікань.
Рік випуску даного малюка дві тисячі перший, вага в нього сімсот сорок кілограмів без ґрунтофрези. Ну і вартість такого чудового комплекту шість тисяч триста умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо бажаєте дізнатися ще більш детальнішу інформацію про нього, то телефонуйте і ми вас детально проконсультуємо. Або ж приїжджайте до нас на майданчик, самі все оглянете та зробите тест-драйв. Ми знаходимося за адресою місто Рівне, вулиця Князя Володимира, сто дванадцять А.